Створилась парадоксальна ситуація.
А далі наступне. Я вже звертався з цим до наших військових, до командувачів, і до Генштабу, і до главкома.
Людина, яка має статус інвалідності, вона не підлягає призову під час мобілізації.
Вакансій у них дуже багато.
В той же час, якщо людина стала особою з інвалідністю під час військової служби, то вона не може звільнитися з військової служби. Це взагалі якийсь нонсенс.
Командирів є вакансії, є вакансії в армії. Треба повертати цих людей, знаходити їм місце, ту чи іншу роботу. А вже ж людина без, вибачте, не якийсь наш герой, якщо у нього немає кінцівки, він втратив заради нашої держави, держава йому повинна дати відповідну роботу, яку ця людина може виконувати. І ця людина буде заробляти відповідні гроші.
Він пропонує, щоб військові йшли і працювали. Тобто вони там, знаходячись у військовій частині, виведені поза штат, отримуючи лише 800 гривень на місяць, повинні там самі собі знайти якусь роботу. Це ж взагалі нереально.
Я не знаю інших виходів, чи вони існують.
При цьому президент України не знає, що з цим робити.
Те, що я говорю, мені здається, це слушна пропозиція. Якщо ні, ну скажіть, давайте проговоримо якийсь ще варіант.
Візьміть просто і внесіть зміни до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. І все.
Ще раз, я вважаю, що не потрібні ніякі закони для того, щоб людину повернути в армію.
А якщо вам потрібна допомога по військових справах, пишіть мені у Telegram. Допоможу.